Ще до офіційного відкриття виборчих дільниць люди вже чекали, аби проголосувати. Зокрема, в Ужгороді одразу після відкриття однієї з дільниць голосувати ринулися десятки людей. Прийшли так рано, аби встигнути на роботу, кажуть виборці.
Бо я на роботу йду працювати, то свою думку хочу висловити. Кандидат, той, якого я вибираю, ну, я по його політичній діяльності подивився, що він робив, як він робив. Тобто були кое-які зміни. Я розумію, що в цій країні дуже тяжко щось змінити, але...
Скажіть, будь ласка, чому ви так зранку прийшли голосувати?
Тому що я йду на роботу ще. Я за пенсію не можу прожити, йду ще робити. Я фактично вже ні на що не надіюсь, бо тому що 24 чи 22 роки обманюють.
Ну, але ви все-таки прийшли на вибори?
Так, тому що не голосували за мене.
Члени ДВК стверджують, через нове законодавство іноді виникають непорозуміння. Не всі виборці знають, як правильно голосувати, тому членам дільничих виборчих комісій доводиться роз'яснювати окремі моменти виборчого процесу.
Ну, якщо виборець свідомий і він завчасно зміг переглянути якісь ролики в інтернеті і почитав законодавчу базу, я думаю, йому не буде важко. Але ті виборці, які не цікавляться і зразу вникнути ось так, я думаю, є складності. Тобто вони нас запитують, ми змушені пояснювати щось, забирають наш час.
На Закарпатті місцеві вибори ще тиждень тому були під загрозою зриву. Бюлетені для голосування були надруковані з помилкою. За тиждень їх передрукували і доставили на виборчі дільниці лише в переддень виборів.
Да, дійсно, ми отримали їх в суботу. Отримати бюлетені можна було з 9 години. Все було пораховано. Це єдині бюлетені, кількість яких у нас зійшлася під підрахунку. Тобто у мене зауважень безпосередньо щодо бюлетенів багатомандатного виборчого округу 50 до Закарпатської обласної ради нема в принципі.
За даними громадської мережі «Опора», наразі в обласному центрі розпочали роботу всі виборчі дільниці, хоча окремі відкрилися із запізненням. Детальної інформації щодо початку роботи всіх виборчих дільниць в області немає.